Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в гру Мотор Депот. У мене для вас є новий баг е, в новій версії один тридцять п'ять чи один тридцять п'ять. Називайте як хочете. Я не знаю, напевно, один тридцять п'ять. Правильно. Ну, це баг, е, щоб трошки грошей піднакопити. Такий баг не сильно. В один три три був е, краще, я вам скажу. Ну, його пофіксили, так що имеем, що имеем, як на русській, по російській мові кажуть. Ну, цей, е, беремо ось так ось, е, що? ГАЗ тридцять три нуль сім. Ну, можна все там брати. Напевно, можна москвич е, е, пиріжок брати. На так, беремо склад Тумиши. Їдемо на Тумиши. Е, Зараз е, я камеру, не цю, не камеру, а зйомку остановлю і встрітимося вже в Тумишах. Ось, друзі, ми вже в Тумишах. Е, Тепер е, їдемо на склад Тумиши. Їдемо на той склад, на ту мітку. Ось так ось. ем, Ой, не сильно гарно вийшло. Ну, добре. Ось так ось під'їхали вже майже. Заїжджаємо, беремо мітку. Ну, все як е, звичайно, звичайно, все. Беремо мітку. Тому зараз беремо мітку. Далі. Ось. Взяли мітку вже цю. Тепер. е, Ой, баг якийсь произошов. Тепер цей. Виїжджаємо зі склада. Виїжджаємо. Зі склада виїжджаємо. Ось е, в третього лиця. Повертаємо наліво. І потім ми до цього магазинчику, то що зліва, під'їжджаємо, ось красна мітка. Під'їжджаємо. І ось так ось е, отримуємо гроші, воно не пише. Ну, на самом ділі воно дві тисячі п'ятсот получаєш. дві тисячі п'ятсот, ось в мене було вісімнадцять, зараз двадцять тисяч з половиною. Ось е, в мене зараз двадцять тисяч з половиною. Зараз вам покажу, щоб е, повірили. Ще приїду ось так ось. Зараз же в мене двадцять тисяч з половиною, і зараз в мене должно е, бути двадцять три тисячі виходить. Е, Тому що цей. Тому що, ну, двадцять тисяч п'ятсот додати дві тисячі п'ятсот. Ну, буде двадцять три тисячі. Ось заїжджаємо. Ось так ось е, все це діло. Заїхали, знов беремо цю мітку, ось таку мітку, знов беремо цю. Та є це. Їдемо тепер е, туди. Напоминаю вам, у мене зараз що двадцять тисяч п'ятсот три. Ось е, їдемо тепер е, по тій самій схемі. Ось так ось їдемо. Виходить, е, що їдемо, звичайно, все буде добре, тому що баг провірений. Ми ось з другом гуляли, накопили собі трошки грошей. Ось в мене двадцять п'ятсот три, показую вам. І ось е, беру тепер е, ось так. Ось. І в мене двадцять три тисячі. Ну, друзі, ось так ось і баг добрий. Е, Робіть. е. Ну, а так, е, більш нічого не хотів сказати. Всім до побачення, друзі. До побачення.